У Смілі готуються до початку офіційного купального сезону. Купальний сезон розпочнеться першого червня та закінчиться першого вересня. Про це повідомили у рятувальній станції Сміла. З метою створення безпечних умов відпочинку у період купального сезону на Смілянському міському пляжі нині тривають роботи із підготовки пляжу до купального сезону. Так, працівники водолазно-рятувальної служби проводять обстеження та очищення дна акваторії. В період купального сезону також інформуватимуть відпочивальників про правила поведінки на воді. Також у списку підготовчих робіт – забезпечення рятувальних постів рятувальними засобами, перевірка справності суден, рятувального спорядження та обладнання, укомплектування, підготовка та утримання працівників рятувального поста. Окрім того, заплановано організувати спостереження за акваторією місця масового відпочинку людей та забезпечення зв'язку із усіма відповідними службами.